Вітання! На зв'язку Стереотип. E A виклали крутезне С Б Ч з безкінечними іконами, доволі дешево, як на мене, тому я одразу вирішив зняти це відео, зібрати одинадцять паків з іконами, подивитися, що там випаде, зібрати з цього склад та піти у відбори до Champions. Що з цього вийшло, дивіться в цьому відео, а перед цим, будь ласка, поставте вподобайку, тому що кожен ваш лайк – це одна гривня донату від мене на нашу армію. Тому лайкайте, підписуйтесь, поширюйте це відео своїм друзям і всім приємного перегляду. одинадцять паків з іконами. Беремо з них склад, цікаво, скільки нам випаде базових центуріонів, або, можливо, тоті ікон. Взагалі, скільки буде ікон дорогих, іграбельних, або не дуже. Тому поїхали з першого паку. Let's go. Що це в нас? Голландія. Центрбек. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну це Куман. Куман, і це непогано. Ой, ще й Центуріон Куман. Добре. Як мінімум, це буде альтернатива, можна його і в центр поля перевести. Окей, добре, перший центральний захисник є. Що у нас тут? Англія. Центрбек. Дайте Ріо Фердінанда, будь ласка. Ріо Фердінанд! Сюди! Nice! Ось наш центр поля, центр оборони і укомплектований. І це перемога, це вешка, сто відсотків. Nice. Скільки Ріо Фердінанд коштує? Ай, триста тисяч, зараз триста п'ятдесят коштує. Добре. Цікаво, чи буде голкіпер у нас хоча б один. Бо без голкіпера грати не дуже прикольно. Так, поїхали, наступний пак. Угу. Знову базовий Франція, ЛМ, бляха, це Пірес. Це Пірес. У, Thunderstruck Пірес. Добре, це хоча б щось. Окей. З золотим фінесом. У нас тепер є лівий вінгер. Нам поки що топові нації падають, і це як мінімум цікаво дивитися до кінця. Давайте ще раз останній пак. Що в нас тут? Франція знову. Блядь, да ні. Да ні. Дайте Рібері, будь ласка. Це Рібері! Сюди! Але звичайний, блін. Але непогано. Це непогано, це іграбельні картки. І треба буде придумати, як їх обох в один склад запихнути. Чи є альтернативні позиції у Піреса? Що в нас тут? Німеччина. Будь ласка, будь ласка, тільки не Швайнштайгер і Балак. Дайте Матеуса. Цю! А, це Балак! Я подивився на повершот і думав, що це Матеус. Блін. Ну добре, як мінімум є центральний півзахисник. Це теж добре. Мігель Балак. Давайте ось тут такий третій пак. Захотілося мені третій пак відкрити. Іспанія. У нас центр-форвард. Будь ласка, дайте Рауля зелененького. Ай, це звичайний Рауль. Але добре, це страйкер. дев'яностий рейтинг. Фінесики є. Можна грати, можна грати. Поки що супер топового взагалі нічого не падає. Давайте четвертий відкриємо. Ось так хочу. Що в нас тут? Уельс, о боже, це Ян Раш, це ще один страйкер.
О, з магнітиком. Окей. Давайте по порядку просто. Перший, перший пак одразу ж. Англія знову. Страйкер, боже. Бля, ну дохіра дуже страйкерів нам нападало. Це Уейн Руні. Ну це хоча б цікава, цікава картонка, цікавий персонаж. Уейн Руні. Знову перший пак відкриваємо. Іспанія. Центральний півзахисник. Це хто? Хабі Алонсо? А, Хаві, але звичайно, ну чому не Тоті? Але добре, це ще один гравець центр поля. З Балаком в парі зіграють. М, ну чому не Тоті? Ну вам шкода дати Тоті Хаві нам. Добре, йдемо далі. У нас немає голкіпера. Але нічого, ми якось впораємось і без нього. Так, ми відкрили другий пак. Тут Англія, центрбек знову. Тільки не дублікат, я вас прошу. Ууу, це Сол Кемпбелл! Thunderstruck Сол Кемпбелл, це непоганий пак. У нас непоганий центр оборони виходить. Кемпбелл, Фердінанд. І останній пак. Будь ласка, ей, дайте одну Тоті, хоча б якогось чеха дайте нам. Let's go. Це Італія, це центральний півзахисник, це Андреа Пірло, напевно. М-м-м, да, це Андреа Пірло. Ну, як мінімум, у нас є гравець з дедболом, і це приємно. Добре, піду, зберу зараз з них склад і підемо грати в відбори до у Champions. Ну і що, дивимося, який склад в мене вийшов з цих одинадцяти паків з ікон. В принципі, зіграність майже максимальна, враховуючи, що немає кіперів, всі на своїх позиціях. Я вибрав схему три чотири два один, так і будемо грати її. У Піреса виявилась е, позиція ер ем, тому вони з Рібері спокійно поділили собі фланги. І будемо грати таким складом. Міхаель Балак, так як в нього є зріст, пішов на ворота, бо Хаві чи Пірло це було взагалі кошмар на воротах. Можливо, тут за рахунок зросту щось де буде відбиватися. Побачимо, що з цього вийде. Ми йдемо у перший матч. І Іванович Бойс проти нас. Касільяс на ворота. Канджи вже прокачаний. Ой-ой-ой, тут червоненький, людина грає у Champions. Буде непростий матч явно для наших, для нашої команди. Закидання за спину, але тут Пірес в обороні відпрацьовує. Ой-ой-ой, Пірло помиляється, Пірло помиляється, Бруно Фернандеш вривається, але Ріо Фердінанд. Ой-ой-ой-ой, що за пресинг почався? Добре, Кемпбелл відібрали м'яч. Пірес. Класне закидання на Вейна Руні. Вейн Руні. Руні. Руні, павершот! Удар! Касільяс! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, який момент. Так, а у нас тут є Андреа Пірло, який вміє подавати кутові. Кутові – це наша сильна сторона. Рауль, давай спробуємо за Рауля пробити. Байтимо. І удар, і один нуль! Це Рауль, добре! Балак у нас на воротах, нагадую.
Сподіваюсь, він буде корисним хоч в чомусь. Подача. Балак забирай в руки. Добре, Балак. І швидко вкидання. Вкидає. Ой, його, як Балак далеко вкинув. Нічого собі. Бруно Фернандеш. Вривається в штрафний Сава. Куман. Куман відібрав, але Сава. Ох, ударно тут Балак не дотягується. Ну така халява, якщо чесно. Відібрав Куман, але м'яч залишився у Сави і рахунок стає один один. Рібері відібрав м'яч і Рауль з м'ячем. Рауль. Рауль бере під праву ногу. І що зараз буде? Золотий файний шот Рауля! І це який гол! Дубль Рауля! два один! два один. Збірна ікон виходить вперед знову. Пірес на Андреа Пірло. Пірло. На Піреса класно повертає, обробляє м'яч Пірес, але Тео Ернандес. І це кутовий, а кутовий. Кутовий для нас це як мі- мікропенальті. Зі, зі, давайте, давайте за хет-триком Рауля підемо. Знову забайтимо, він ведеться на цей удар, Рауль стійка! Часом суперник проводить заміну за заміною, а у нас замін немає. А команда вже трішки втомилася. Яго Аспас з м'ячем. Яго Аспас. Ух, класно тут знаходить він Рауля. Рауль хотів в центр, але Кемпбелл на місці. І тут Пірес. Пірес, дуже в'язкий матч у нас виходить. Вейн Руні. Вейн Руні класно віддає по флангу на Яна Раша. Раш. Ой, в центрі тут є, да, Рауль на травмі, але прискорюється. Рауль на Хаві, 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 закачується три один. Добре, ми це не повинні відпускати. десять хвилин до завершення матчу. І суперник виходить з матчу. Прекрасно. Прекрасно, це перша перемога. Так, а у нас тим часом матч під номером два. Алвін проти нас. Дудик на воротах, Гомес, Дебінья. Ну, скромний склад, відверто кажучи. Можливо, наш навіть виглядає посильніше, не враховуючи позицію голкіпера, якого у нас взагалі немає. Ай-яй-яй-яй, Ларсон. Ай-яй-яй, Балак, добре, добре, Балак, сейв. Балак в руки, будь ласка, ні, Балак пробігає мимо м'яча. Удар Салаха головою, тут Пірло вже сейвить. Польові гравці, при, природжені голкіпери якісь. Дебінья. Сол Кемпбелл зупиняє Дебінью, пас на Андреа Пірло, Андреа Пірло на Раша, Ян Раш, Ян Раш. У нього Адама Траоре грає центрального захисника? Чи мені здалося? Ян Раш. Руні, класно на Рауля, Рауль, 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 один нуль. Добре. Ларсон, як зараз прокидає собі, тут знаходить Мухаммеда Салаха. Салах може по флангу відірватися від Франка Рібері, але Франк Рібері наздоганяє Салаха і повертає м'яч нашій команді. Рауль, Хаві, Рауль, Раш, вибачте, на Рауля, Рауль, Рауль бачить Раша забігання, Ян Раш, Ян Раш на Рібері, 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 переступчики, Рібері, удар поміж ніг! Який голас! Оце два нуль фірмовий від стереотипа. Прекрасна комбінація. Рональд Куман. Куман! Покидається м'яч зелений тайм фінішинг, який постріл, і м'яч... Це Дудек сейвить? Нам треба повтор, почекайте. Це хто засейвив так? Подивіться, який постріл від Кумана в зелений тайм фінішинг. Що тут було? Так, це Дудек кінчиками пальців відбиває. Боже, який момент. Подача з кутового. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, різе! І тут Пірло знову сейвить. Можливо, все-таки Пірло поставити варто на ворота. А Балака перевести в центр. Тут знову момент. Пожежа просто в штрафному майданчику нашої збірної ікон. Пірес, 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 крутиться, Пірес, знаходить Вейна Руні. Я хочу ще один power shot. Вейн Руні! Просто прямо в руки, прямо в руки Єже Дудеку. Знову Рібері. Все-таки віддає свою передачу на Рауля. Рауль. Рауль, яку передачу вирізає Пірес! Що за голасо? три нуль! Роберт Пірес! Неймовірна передача від Рауля. Раш. Куман. Рауль. Раш на Рауля. Рауль. Можливо, ще один файний shot. Потрібно пробити. Що за голасо? Це чотири нуль Рауль! Добре. Вейн Руні. Вейн Руні. Раш пробиває в ближку, і це п'ять нуль. п'ять нуль, в дев'ять балів він влучає. Перший гол, до речі, Яна Раша. Ідеальний вибір позиції. Тут Пірес мчить по флангу. Пірес, Пірес, Пірес. Ми йдемо просто добивати суперника вже до... І Раш, як прибирає Раш, Раш просто заводить м'яч у порожні ворота. Це шість нуль. Неймовірна гра, і це, скоріш за все, буде rage quit, як я розумію. Після такого люди не дуже хочуть грати. Ми тим часом знайшли третього і останнього суперника у цьому відео. Еф Сі Комета. Ой-ой-ой, гівняші на воротах. Ну, якщо чесно, якби він би нам випав би, я би все одно його не поставив на ворота, грав би Мікаель Балак. Пірло. Пірло. Ой-ой-ой, яка передача проходить? Рауль. Рауль! Рауль! Піна. Піна може пробити finesse, ми знаємо, але вона знаходить Самуеля Ето, Самуеля Ето. Удар Балак! Сейв від Мікаеля. А що, а що нас суперничок ставить паузу? Невже він здався? І, скоріш за все, це так і є? Ні, ні, він грає, грає. Можливо, геймпад розрядився, але нам все одно на фейерплей. Ян Раш! Ян Раш! Це два нуль! Добре. Ян Раш забиває останній гол, і де, як не в такому відео, я можу пограти за такі картки. Якщо ми, хлопці, збираємо двісті лайків, я збираю ще сім icon pack ів на кожну позицію на заміну, і ми йдемо грати цією командою, все, що ми там зберемо, в Champions, е, і побачимо, що з цього вийде. Єдине, що, можливо, голкіпера я все-таки поставлю, якщо нам не випаде. А на цьому у мене все, хлопці. Поставте вподобайки, двісті лайків, нагадую, збираємо і йдемо в Champions цією командою. Тому все у ваших руках. Слава Україні, бережіть себе.